Матдоп вітає вас. Сьогодні тема 8 клас, алгебра, додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Ми вміємо додавати дроби з різними знаменниками звичайні. Нагадаємо, А на С плюс Б на Д, спільний знаменник буде CD, додатковий множник буде D, додатковий множник буде C, дорівнює АД плюс БЦ ділити на CD. Аналогічно віднімання АС мінус БД, спільний знаменник буде CD і буде АД мінус БЦ. При додаванні дробів раціональних цей принцип майже зберігається. Єдине, що нам треба приводити не до найменшого спільного знаменника, а до найпростішого спільного знаменника. Розглянемо приклади. 3 поділити на m плюс 4 поділити на n. Зрозуміло, що спільний знаменник це буде mn. Тому додатковий множник для першого буде n, для другого m. Множимо 3 на n, буде 3n плюс 4m ділити на mn. Або такий приклад. 2 поділити на а мінус b поділити на 7. На 7. Найпростіший спільний знаменник буде 7а. Тому додатковий множник буде 7, додатковий буде а. Після множення їх маємо 14 мінус АБ. Розглянемо другий приклад. В другому прикладі у нас вже знаменники – це одночлени. А одночлен має коефіцієнт, він має також і степені. Тому маємо такий приклад. 7 поділити на 6х квадрат y плюс 3 на 8xy куб. Найпростішим спільним знаменником може бути їх добуток, але коли у нас ми візьмемо найменше спільне кратне чисел 6 і 8, це буде 24. І беремо степені спільні у нас найбільшому показником, наприклад, х квадрат, а тут х, беремо х квадрат, або y і y куб, беремо спільний y куб. Тому зрозуміло, що додатковими множниками для першого буде у нас 4y квадрат, тому що ми поділили 24х квадрат y куб, поділили на 6х квадрат y. А тут буде 3х. Множимо тепер додаткові множники на чисельники і маємо 28y квадрат плюс 9х поділити на 24х квадрат y куб. Тобто треба шукати найпростіший спільний знаменник. Можна було просто їх перемножити, але тоді б нам прийшлося б потім скорочувати.
Розглянемо третій приклад. В цьому прикладі у нас вже знаменники – це двочлени. І тут запам'ятайте, потрібно в першу чергу постаратися розкласти кожний знаменник на множники. Виносимо х за дужки, маємо х на y мінус х. Виносимо y за дужки, маємо y на y мінус х. Тепер подумаємо, що може бути спільним знаменником в них, найпростішим. Це буде, що в них є y мінус х однакове, він сюди попаде обов'язково. І також добуток x і y. Тому найпростіший спільний знаменник буде xy помножити на y мінус x. Тому розподіляємо тепер додаткові множники. Для першого це буде y, для другого x. Множимо y на x плюс 4 мінус x на y плюс 4. Відкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і маємо таку відповідь. Але пам'ятаємо, що якщо можна, завжди треба скоротити. Виносимо 4 за дужки і скорочуємо на y мінус x. Тому маємо відповідь 4 на xy. Приклад четвертий. Тут вже у нас три дроби. Знаменники – це двочлени. Перший, другий знаменник розкласти на множники не можна, а от третій можна, і це буде у нас що? Різниця квадратів. Але ми будемо бачити, що тут у нас буде 6 мінус а на 6 плюс а, якщо розкласти. Тому ми міняємо тут з плюса на мінус і вже маємо а квадрат мінус 36. Тому записуємо таким чином, і можна зрозуміти, що спільним знаменником це буде а мінус 6 на а плюс 6. Тому додатковий множник для першого буде а плюс 6, для другого а мінус 6. Перемножуємо їх, відкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, виносимо і скорочуємо, маємо відповідь 6 на а мінус 6. Сьогодні виповнюється один рік каналу Матдоп. Він ще молодий, але в нього є вже багато підписників, багато відео. І діти потихеньку розуміють, що без математики в житті не обійтись. Дивіться Матдоп і будете найкраще математики у своїй школі.